Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У владних колах Москви розгортається тиск, якого немає і не відчували з моменту початку війни. Генерали, фінансові еліти, керівники спецслужб, а також зовнішні партнери з Китаю і США почали діяти спільно, кожен зі своїх мотивів, але з однією вимогою: припинити бойові дії, вивести війська з території УКРАИНЫ і стабілізувати ситуацію. Центром цього тиску став Микола Патрушев, людина, яка ще вчора здавалася непохитною ланкою кремлівського апарату, а сьогодні стала головним адресатом ультиматуму. Вибір йому залишили мінімальний: закінчити війну разом з Путіним або без нього. Першим сигналом внутрішнього зламу стала серія масових дезертирств. Російські військові підрозділи, виснажені боями, втратами і відсутністю логістики, почали залишати позиції, здаючи зброю і техніку. За останні місяці і тижні кількість особового складу, який написав рапорти про відмову від участі в бойових діях, перевищила 11 тисяч. Втечі на тилових напрямках стали системними. Солдати залишають польові позиції, залишаючи після себе боєприпаси і документацію. Розмови у штабах зводяться до одного: ми йдемо з УКРАЇНИ. Командування намагається приховати масштаби кризи, але це стає дедалі складніше. Полонені підтверджують, що накази виконуються вибірково, ротації не відбуваються, моральна втома і страх відплати за невиконання наказів змушують частини саботувати операції. Розвіддані фіксують численні факти саморозвитку, самовільного залишення позицій, підривів техніки при відступі і передачі інформації українській стороні в обмін на гарантії безпеки. Ось що говорять самі окупанти, які усвідомили, що Путін і командування їх кинуло.
Нас, как мобилизованных, да, которые, когда страна позвала, мы встали все с диванов, не стали никуда бегать, а пошли родину защищать, да, там, прикрыть ребят. И сейчас много ребят уже мобилизованных погибло. И вы вот такое отношение к нам имеете. Я тогда не могу понять, в какой стране я вообще живу и существую. То есть я по факту сейчас без денег, без ветеранского удостоверения, участника боевых действий, как участник боевых действий сижу на иждивении у своей жены. Белоусов, это что, реально? Это так, вы считаете это нормальным? Если вы считаете это нормальным, тогда, ну, я тогда не знаю вообще, ну, у меня нету слов. Мне просто нету слов. У меня один вопрос тогда к вам, как вот вы мне задаете, что ты добиваешься, я вам задаю вопрос. Вы что творите?
Наш расчет дальней разведки, который исправно поставлял информацию о целях на той стороне фронта, был уничтожен Игорем Викторовичем Злым, который, скажем так, находится под влиянием человека, который напрямую контактирует с западными разведками, который Странно, как прошел все возможные фильтрации. Я имею в виду Олега Николаевича Владимирова. Прямых доказательств этого несколько. Во-первых, наличие у него связей и родственников на Западе. Он сам родом из Запорожья. Да, он говорит, что в контрах со своими родителями, которые придерживаются проукраинских взглядов. Викторович Пузик сделал все для того, чтобы полк перестал эффективно работать. Уничтожен был расчет. Сейчас расчет пойдет штурмовать и, скорее всего, оттуда не вернется. Уничтожено оборудование, все вывезено. Куда делось, неизвестно. Скорее всего, его правая рука с позывным «Казак» каким-то образом обналичит имеющееся оборудование, как это обычно и делалось.
Не было также оказано нормальной медицинской помощи. Рентген ему никто не делал. Делались только перевязки. А то, что у него шок, то, что у него это все гноилось, никто на это не обратил внимания. На сегодняшний день мне стало известно, что вчера моего супруга забрали с части выздоравливающих, отвезли в расположение части, и сегодня моего супруга вечером отправляют на боевое задание. Человек, который не может вставать на ногу, который не может передвигаться, как может проходить боевые задачи? Сергей Николаевич, я понимаю, у вас в подчинении очень много народу, тысячи. Я не утверждаю, что вы знали за нашу ситуацию, но сейчас, в данный момент, я вам ее рассказываю и молю о помощи, что
На цьому тлі у штабі угрупування, яке мало утримувати позиції на сході, стався вибух. ЗагинуВ генерал, відповідальний за оперативне планування. Офіційна версія — порушення правил зберігання боєприпасів, але свідки стверджують, що вибух стався після конфлікту між офіцерами щодо наказу про нову атаку. За кілька годин після інциденту рештки його штабу були евакуйовані, а документи вилучені і представниками внутрішньої безпеки. Це стало знаком: військова вертикаль більше не підконтрольна центру. Тиск на Патрушева виходить з усіх боків. Китай, який є досі утримувався від прямих заяв на закритому рівні, передав сигнал через дипломатичні канали: війна має бути зупинена. Американці своєю чергою натякнули через посередників, що подальша дестабілізація режиму може вийти з під контролю і загрожувати самому існуванню системи. Для китайців пріоритет — збереження стабільності на ринку і транзиту енергоносіїв. Для США — недопущення неконтрольованого розпаду. Внутрішні ж еліти керуються прагматизмом. Санкційна економіка тріщить, фінансові резерви тануть, а промисловість, позбавлена технологічного постачання, не здатна підтримувати довготривалу війну. Патрушев намагався балансувати, але баланс цей перетворюється на виживання. Його власна безпека залежить від того, як швидко він знайде вихід, який не виглядатиме як поразка. Всередині Ради безпеки розпочалися консультації щодо сценарію поступового виведення російських військ і публічного оформлення тимчасового припинення операції. За задумом, це дозволить уникнути відкритої капітуляції, але водночас відновити контроль над силовими структурами. Путін за Повідомленнями з оточення, категорично проти. Він вважає будь-який відступ особливою зрадою і загрозою своєму політичному виживанню. Тим часом на фронті моральний розпад армії стає очевидним. Бійці, що залишилися на позиціях, відмовляються виконувати атаки, накази атакувати, а деякі підрозділи, не отримавши підтримки артилерії, складають зброю перед українськими підрозділами. Українська маневрена оборона працює системно. Швидкі удари по вузлах забезпечення, руйнування логістики, блокування евакуаційних маршрутів і послідовне знищення командних пунктів. ППО противника не справляється, а артилерія стріляє хаотично. На місцях залишаються покинуті склади, спалена техніка і десятки тіл. Зі свідчень полонених офіцерів: у нас не було зв'язку, не було наказів. Командири утекли, нас просто кинули. Ці слова стають відображенням загального стану. Війська розпадаються, дисципліна зникає. Українські підрозділи використовують цей хаос для звільнення нових територій без великих зіткнень, обходячи противника і змушуючи його залишати укріплення. У Москві зростає нервозність. Фінансові аналітики попереджають про нову хвилю атака у військовому бюджеті. Бізнес-групи намагаються стабілізувати курс, а губернатори регіонів отримують накази забезпечити мобілізаційну дисципліну. Хоча вже очевидно, що мобілізаційний ресурс вичерпаний. Кожна нарада в Кремлі перетворюється на пошук винних. Ім'я Патрушева звучить дедалі частіше. Що ж, ситуація демонструє глибину системної кризи. Війна втратила навіть залишки сенсу для тих, хто її починав. Внутрішній тиск з боку еліти, зовнішніх вилив великих держав створюють умови, за яких закінчення бойових дій — питання до політичної волі, а фізичного виживання режиму. Масові дезертирства, загибель генералів і руйнування вертикалі управління свідчать про контроль над армією втрачено. Якщо Патрушев погодиться на умови і почне процес виходу, це означатиме початок переформатування російської влади. Якщо ні, країна ризикує опинитися у стані внутрішнього розпаду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.